Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити, хто тут є і хто нас переглядає, дивиться нас онлайн. Ми знову на цьому місці, чудовому місці. Я вірю, що у Бога є чудове місце завжди для людей, дітей Божих, а саме це Його присутність, тому що саме в присутності є переміни, зміни, дорогоцінності якісь, які, вірніше, оцінювання дорогоцінностей. Я от місце одне хочеться зачитати перед молитвою. Єремії 5:19. 15, вірніше. Єремії 15:19. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, до тебе приверну і перед лицем моїм станеш. А як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. Цікаво, дорогоцінне з нікчемного робить тільки Бог. <laughs> Чому? Що людина, ми перед служінням говорили з братами, і кажу, що людина, все, що вона спромагається, вона частіше робить з нормального, з гарного, достойного, недостойне, погане. Кажемо, люди придумали пшеницю, ну, вірніше, Бог дав пшеницю, люди придумали спірт з цього, з пшениці. Бог дав коноплю, і якийсь час навіть не знали українці про те, що конопля, виявляється, що її можна в наркотичних діях використовувати. Ну, люди прийшли і все узнали, і зробили. Слухайте, про що це говорить? Канабіс, да, Бог дав, але не дав для того, щоб людина травилася, да? І так далі. Можна продовжувати, правда? Людина руйнує атмосферні речі і багато чого в природі багато міняється через те, що люди втручаються у життя, скажімо, земного екосвіт, наш міні-світ, в людину. Ми бачимо, що деколи хімічні препарати, вони допомагають, а деколи що? Руйнують людину чи ні? Здається, ти приймаєш на якийсь час, тобі легше, а далі ніхто не гарантує нічого, тому що все закінчується якось так. Но у Бога все по-іншому. Можна сказати, що на його кораблі він веде зовсім не туди і не так, як світ, правда? В світі люди не думають про майбутнє. Тобі треба допомоги миттєвої, от тобі миттєва. Не думай про майбутнє, типу, що там буде, то буде. А Бог дає так, щоб було в майбутньому добре. І навіть світ цей, він веде до того, що буде в майбутньому. Я сьогодні прочитав одну історію про Титаніка. Знаєте, такий гарний корабель був, люди побудували, і навколо нього ходили просто легенди навколо цього Титаніка, навіть до того, поки він ще не був спущений. Це просто був дуже грандіозний проект людей. І люди наскільки вкладали, інженери і люди, які цим займалися, вони скільки туди вклали, що їм здавалося, що Титанік – це вже все, це просто вершина технологічного прогресу і все інше. І от, ну, ніхто його не потопить, нічого йому не буде. Все там було багато спортзалів, ресторанів, відпочивалені, т-т-т-т-т. Навколо нього крутилася маса того, що скільки там вони везли дорогоцінностей, каміння і всякого такого дорогоцінного на цьому кораблі. Виявляється, що коли перевірили там деякі папери перед тим, як він відправлявся, там ніяких там того всього, що люди придумали, що він дуже багато, там багато золота, багато того всього, виявляється, що наскільки не було. Там було пір'я, там були тканини якісь, там було дечо значно-значно дешевше. І, знаєте, це десь нагадує той момент, коли люди думають, що світ, він такий виглядає, повний такий, він, ну, деколи щось є багато чого досягнені, ти-ти-ти-ти-ти. І здається, що от вам корабель, який не потоне. Та? Але люди, Божі люди, віруючі, розуміють, що цей корабель іде до дну. І вся ця філософія, роздутість, політика і все інше, що ми чуємо і що ми бачимо, воно, ну, скоріше веде до руйнування, чим до якогось благословіння і побудови. Ви згоджуєтеся зі мною? З другого боку, простенький корабель, який на сьогоднішній час не віриться по технологічних якихось малюнках, вони не вірять, що Ноїв ковчег міг витримати всі ті бурі і все те, що було. Але ми розуміємо, Писання говорить, Біблія говорить, що Ноїв ковчег був, і він пройшов всі ці бурі. І на Араратських горах що? Опустився разом з водою, і вони вийшли. І от ми сьогодні покоління Ноя, покоління тих людей, які вийшли з ковчегу. Там хтось про каїнітів говорить, слухайте, каїніти не зайшли в Ноїв ковчег.
Ну, люди кажуть, про каїнітів там якась є. Я чую якісь такі теорії, що каїніти ще зараз є, десь ходять між нами. Каїнітів нема, бо тому що вони туди не зайшли. Зайшли тільки сини Ноя і сам Ной з дружиною, і сини з дружинами. Тобто цей кораблик витримав усе. Здається, нічого особливого в ньому не було. Дерев'яний кораблик, не Титанік, <laughs> не щось там грандіозне це. Але з нікчемного вибереться дорогоцінне. Ну він доплив туди, куди треба, до бажаної пристані, і він зупинився, і він дав покоління людей, які ще до сьогоднішнього живуть і розповідають про славу Божу. Амінь. Ми будемо дякувати Богу. Що Бог, давайте встанемо. Бог робить оце. Ми маємо оцінити, на якому ми кораблі сьогодні, з ким ми сьогодні в парі, з якою істинами, з якими словами ми живемо, з якими ми словами вперед йдемо, правда? Це наш корабель, корабель Божий, корабель, який несеться, і цей корабель Христовий, Царство Божого, Церкви Божої, і він непотопляємий. Ворота адові написано, що не переможуть його. Амінь. Будемо дякувати Богу за це. Господь, ми